Зима уже повноцінно вступила у свої права, і перед мешканцями приватного сектору Мирнограда постала нова проблема – як обігріти свої будинки. Частина з них опалюється за допомогою газових котлів, частина – пічками. Якщо газопостачання у приватному секторі Мирнограда уже було повністю відновлено, то потреба у дровах та твердому паливі досі є актуальною. Тому у Мирнограді продовжує працювати державна програма «ДроваЄ» із забезпечення дровами соціально незахищених категорій населення.
В нас заключені договори на поставку деревини твердих порід. Кожен день іде поставка, працює комісія, затверджує адреси і робиться підвоз згідно рішення комісії дров.
На сьогоднішній день уже було закрито близько ста адрес. Поки що кожен, хто звернувся, отримує по одному складометру.
Ми дивимося, скільки там, наприклад, до кінця року звернеться людей, адрес, де потрібні ці дрова. Тому що, ну, наприклад, приватний сектор до газопостачання підключили, ну навіщо їм дрова? Ми тоді подивимося до кінця року, і якщо у нас залишаться ці дрова, ми з січня місяця будемо ще раз цим людям видавати дрова.
Також буде зроблено певний запас дров на випадок використання буржуйок.
Якщо там буде якісь там форс-мажорні обставини, нам прийдеться там встановлювати, там, відкривати там декілька пунктів обігріву там в підвалах приміщень, встановлювати булер'яни, на це ж теж потрібні дрова. Тому ми, ну, ми це питання тримаємо на контролі і все роздамо, нічого собі не залишимо.
Також Юрій Ключка нагадав, що тим, хто потребує допомоги у вигляді дров, необхідно звернутися до управління соціального захисту, написати заяву та надати певний пакет документів. Після того, як комісія їх розгляне, буде прийнято рішення щодо надання такої допомоги.